Ткацтво – один із найдавніших промислів. Основною сировиною для ткацтва був льон, конопля та вовна. Згідно з народним календарем, сіяли рослини досить тривалий період – від Благовіщення до середини червня. Робити це бажано було на повний місяць після теплого рясного дощу. Льон та чоловічі стебла, конопель, плоскінь збирали у серпні, жіночі стебла, матірку, залишали дозрівати на сім'я. Достиглі рослини в'язали у горстки та сушили на сонці. Сім'я із головок льону та матірку били прачиком, льон частіше цепом. Після биття рослини вимочували у воді, мяли й тіпали, аби позбавити волокно від сміття. Останнє робили на терниці або тріпачці, використовували рубель, тіпали об стовп. Наступним етапом було розчісування кожної прядки волокна, микання мичок. Для цього використовували дерев'яний гребінь, який встромляли в спеціальний отвір в ослоні чи припічку, або кругла залізна щітка з набитими цвяхами, дергальна, котру прив'язували до лави. Остаточне очищення волокна робили за допомогою чесальної щітки зі свинячої щетини або кінського волосіння, або тонких цвяхів. Одночасно проводили і сортування волокна за якістю. Для ткання високоякісного полотна призначалося найтонше і найдовше волокно – кукла. Для снування основи ткання буденних тканин – миканка, тобто залишки, які вибирали з чесальної щітки. Останок на дергальній щітці – вал, ішов на виготовлення мішків або тканин суто господарського призначення. Для перемотування ниток використовували мотовило. Стрижень 1,5 метри завдовжки з ріжками на одному кінці та перпендикулярно встановленим бруском на другому. Одночасно з перемотуванням рахували одне пасмо – 10 чесниць, 30 ниток. Нитка – це одиниця міри, що означає довжину нитки при обведенні її кругом мотовила. Після просушування пряжу, так званий міток, знімали з мотовила і добре відзолювали у жлукті, видовбаній колоді без дна. За необхідності частину ниток фарбували рослинними, тваринними та мінеральними барвниками. Потім мітки перемотували на клубки за допомогою витушки.
Намагалися не мотати вночі, бо біля хати буде мотатися нечистий. Від снування основи, для чого слугували різні конструкції снівниць, залежала правильність розділення ниток на верхній та нижній ряди, тобто утворення зіву. Тому і забобонні уявлення, що стосуються цього виду робіт, досить розвинуті. Зокрема, закінчити роботу необхідно було до заходу сонця, щоб не залишати основу на снівниці на ніч. Не залишали основу невитканою після Благовіщення або Пасхи, оскільки це могло викликати посуху. Звідси й один із способів викликання дощу – обливання основи водою. Готове до прядіння волокно знову клали на гребінь або навивали на кужіль, куделю. При прядінні повсюдно вживали веретено. Ручне ткацтво немислиме без основного атрибуту – ткацького верстату. У селах на Поліссі їх називають кросна або став. За народною традицією поліщуки мали ткацькі верстати у кожній оселі. Вони ставилися у їхніх оселях щорічно аж до 60-х-70-х років ХХ століття, а пізніше тільки для потреби. Адже упродовж століть вважалося, що жінка зобов'язана вміти ткати, інакше вона не могла бути повноцінним членом родини. А діти завжди допомагали мамі в її ремеслі і змалку посвячувалися у премудрості ткацького мистецтва. Дівчину ніхто заміж не взяв би, коли б вона не надбала б до моменту заміжжя скриню полотна.